Із такими ногами я б ніколи в житті не носила підбори. Агов.
Гей. Що новенького, гарненька?
Вітаю.
Привіт. Вітаю в дивному будинку. Оп. Салютик, як справи?
Рада знайомству.
Sorry за собаче лайно в домі. Що тебе сюди привело?
У мене до вас питаннячко стосовно моїх ніг. Вони, ам...
Пласкі.
Так.
Ніколи не бачила такого.
Справді?
Ух.
Ясно, це можна якось виправити?
Ти стереотипна Барбі, так?
Угу.
Цей твій Кен. Такий засмаглий, накачаний, прилизаний хлоп.
Як скажете.
Цікаво, що за бугорок він ховає під тими джинсами. Хай там як, що було до цього?
Е, та нічого, лише друзі, пляжі й волейбол.
І все?
Думки про смерть?
Повтори.
Ем, у мене були, були думки про смерть.
Думки про смерть?
А це проблема?
О.
Що?
Я чула про це. Звісно, не думала, що таке можливо, але це сталося. О, ти зробила це, ти відчинила портал.
Я не відчиняла портал?
<laughs> Хтось відчинив, і тепер у нас розрив. У континіумі, що є мембраною між Барбілендом і реальним світом. І якщо знову хочеш стати ідеальною стереотипною Барбі, тобі доведеться це виправити, бо зміни тебе здивують. Поглянь на стегно.
<gasps> Що це?
Це целюліт. Він розповзеться скрізь, і ти станеш гидкою рюмсою з комплексами.
Що? Ні!
Ха!
Як зарадити цьому?
Ти маєш вирушити у реальний світ і знайти дівчинку, яка грається тобою.
Гаразд. Грається мною.
Нами всіма хтось грається, та зазвичай є певний рівень сепарації. Дякую. Є дівчинка і лялька, і ці прямі ніколи не перетинаються.
А вони перетнулись.
Так, і дівчинка, яка грає тобою, сумує, і її думки, почуття і людські якості впливають на твої лялькові.
А сумувати нащо? Ми ж виправили все, щоб жінки в реальному світі були щасливими і впевненими.
Я не знаю, та припускаю, що ти теж у цьому винна.
Я?
Їй одній це не під силу.
У жодному разі, єдине, чого я хотіла, щоб усе лишилося так, як є.
Так як є вже немає, ви двоє стали нерозривно пов'язані. Допоможи їй, щоб врятувати себе.
Тож я маю...
Тож, що обереш? Повернутись до звичайного життя і забути, що усе це сталося? Чи дізнатись правду про Всесвіт? Вибір за тобою.
Перший варіант оцей.
Ні. Спробуй ще раз. Ти повинна обрати правду.
Не хочу.
Мала, слухай, ти маєш хотіти знати, ясно? Давай ще раз.
Я не пригодницька Барбі, я стереотипна Барбі, я та Барбі, яку уявляють на словах «Уявіть Барбі». А це мене.
Мені нудно, ти відстійна. Це відстійно.
Гаразд, я готова забути усе.
Ні, ти обираєш цей варіант. Я дала тобі вибір, що була ілюзія контролю.
То варіанту один немає?
Ні, ти маєш залатати розрив сама. Я тут ні до чого, це Маттел, це їхні правила.
О, але я не хочу.
Це твій целюліт, мені начхати.
Ні, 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 ні. Добре. То відправ мене крізь портал.
Так, немає ніякого порталу, це просто метафора.
Оу.
Ти спершу їдеш на спорткарі, тоді на човні, на космічному кораблі, далі велик-тандем, фургон для кемпінгу, клас. Тоді снігохід, бррр, так ти проїдеш майже увесь шлях до Лос-Анджелесу, де ти одягнеш неон і ролики і в'їдеш на них до Каліфорнії. Дивно, я знаю, просто не думай про це.
А, а коли дістанусь туди, як мені знайти ту дівчинку?
Ти знатимеш.
Гаразд. А дорога назад?
Тим самим шляхом, тільки навпаки.
То я маю рухатися вперед у зворотному порядку чи вперед?
Не заморочуйся.
О, ясно.
Подивись. Якщо ти не знайдеш її і не виправиш усе, то огидне ставатиме огиднішим, а дивне іще дивнішим. І ти станеш схожою на мене.
А! О! Пробачте.
Я розумію. Така вже моя доля. Хай там як, я вірю в тебе.
Дякую.
Іди, будь обережна. Я люблю тебе.
Бувайте.
Бувай.